Як ти думаєш, будуть гриби нині?
Думаю, будуть.
Я теж думаю, що будуть. Виглядає, що будуть. Ну і де ті гриби? Ти казала, що будуть гриби.
В лісі, в лісі.
А, то що треба далі йти, так? Нам туди. Туди. Чуєш, я підозрюю, що нас з грибами обдурили. Ой, Марія, я вижу, що такий брехня з тими грибами, бо щось грибами ну не пахне. І ніби сніг чим раз тим більше. Чи то якісь підсніжники мають бути. Підснігові гриби.
Підгрибник, підснігогрибники.
Під газетників головне не назбирав. Але зато гарно.